У вільний від навчання час третьокласник Назарій читає книги. Нині це п'єса «Гаррі Поттер і прокляте дитя» Джоан Роулінг.
Книжка цікава. Книжка про те, що як вчиться син Гаррі Поттера. Мені та література, яка в бібліотеці, подобається більше.
По книги хлопчик приходить до Хмельницької центральної публічної бібліотеки. Її відвідувачкою є і Любов Ткаченко. До нашого міста жінка приїхала з Донецької області. Каже, бібліотеку відвідує чи не щотижня.
З внучкою і зразу прийшли в бібліотеку. І внучка була, брала книжки, тепер я. Я взагалі люблю детективи, хоч уже возраст такий. Ну а зараз тут я читала український. Я славянський почти не читала на українській мові, почти. Та, можна сказати, не читала. А тут вже навчилася, вже третій рік. Я швидко читаю і багато.
Минулого року централізована бібліотечна система Хмельницької міської тергромади отримала понад 5,5 тисяч нових примірників. Це 4910 книг та 882 екземпляри періодичних видань.
Наша бібліотека має всі останні найновіші книги, які тільки-тільки виходять з видавництва. Ми дуже уважно слідкуємо за видавництвом, уважно прислухаємося до запитів користувачів. Якщо це серійні книги, наприклад, Тес Геррітсон, тільки новенька книжечка вийде, вона у нас обов'язково буде на поличці.
Цьогоріч також отримали книги для навчання, саморозвитку з історії України та психології. На поличках книгозбірні можна знайти романи, історичні детективи, комікси, казки та різноманітні посібники.
Дуже великі черги на книги. І з однієї сторони нам приємно, а з іншої сторони, коли приходить новий читач, він приходить найчастіше зі списочком в інтернеті. І кожного разу є, але на руках, є, але на руках, є, але на руках. І навіть іноді доводиться нагадувати читачам, що гарні книги не почали писатися тільки останні 2 роки, те, що є в інтернеті. Книги гарні писалися і 5 років назад, і навіть 10.
Популярністю користуються і періодичні видання.
Є люди, які хочуть взяти, як раніше, газету в руки і всі новини нашої громади отримати з газети «Проскурів». Рукоділля, сад, город, такі журнали дуже користуються популярністю.
За словами Лілії Зозулі, бібліотекарі постійно беруть участь у різних проєктах, які дають можливість одержати нові книги. Окрім того, в книгозбірні триває безстрокова акція «Книжки даруй, до перемоги крокуй».
2,5 тисячі книг – це подаровані книги не тільки від читачів, ну це, звичайно, основний відсоток. Ми дуже тісно співпрацювали із громадськими організаціями, з видавництвами, з авторами.
Брали активну участь в проєктах.
Протягом минулого року працівники книгозбірень списали майже 60 тисяч примірників російської літератури. Всі книги здали на макулатуру і отримали 15 тисяч гривень. За ці кошти придбали сучасні українські видання. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.